Добрий день. Міняємо шкіф на Форд, шкіф колінвала на Форд Транзит. Значить, відкручуємо спочатку болти на балці. Нам балку потрібно припідняти. Так, далі у нас знімаємо кожух. Кожух не прикручений, кожух вентилятора. Не прикручений, він стоїть в пазах. Щоб нам, зараз ми цей кожух припіднімемо і будемо відкручувати вентилятор. Ось видно, що він в пазах, не прикручений. Також трубка до розширительного бака, вона йде на кожуху прикріплена. Значить, відщолкуємо, далі добираємося до вентилятора. Прикручений він на 4 болтах на 8. Так, зняли вентилятор. І зараз нам треба зняти цей кожух. Значить, ліву сторону приподнімаємо, і отак він у нас виходить. Також вентилятор у нас підключений. Значить, історія така, що цей шкіф поставили не від того мотору, тому що в дорозі машина поламалася і була можливість достати цей шкіф. Від мотора потужнішого. Тут мотор 2,2. Ну, на цьому шкіфу, значить, він йде не цільнометалевий, а йде із резиною. Це оригінал старий, резини тут більше. Так, поставили шкіф. Значить, щоб його відкрутити, потрібно заблокувати у нас мотор. Ну, тут я включив п'яту, в мене вийшло. Якщо не виходить, нажимаємо ще ОСВМ і нажимаємо ще на тормоз. Значить, випливла друга у нас історія. У нас насос гідроусилителя обірвало ухо на кронштейні. Значить, на цій шпильці ця шпилька кріпиться до кронштейна. Другу шпильку там бачили, із-за того, що, мабуть, шкіф був не той, більше давлення на нього було, от у нас отвір став овальний і одламало ухо. Значить, ну, буду повністю міняти кронштейн і гідронасос. І ще такий нюанс, у мене шпильку тут обірвало. І часть шпильки залишилася в пазу, в глухому. Значить, що я зробив? Пробив маленьку дирочку сверлом. Ну і таким напільничком забив молоточком і викрутив. Ну, вийшов хорошо, свободно. Ось така біда. Все, собрав, зараз надіватиму ремінь. Так, натяжний ролик, значить, дивіться, там є такий паз, квадратний отвір, можна сказати. Так, зараз настрою. І таким рычажком буде відтягуватися. Зараз настрою світло, бачите, там паз є. І вставляється, і отако провертатиметься. Значить, дивіться, правильна схема ремня. Ролик, далі помпа, так, кондиціонер, потім йде на вентилятор обводний, із вентилятора йде на шкіф колінвала, так, вон він там, бачите. Далі йде на ролик, на насос гідронасос, ну, точніше, насос гідроусилителя, ролик, і далі натягуємо натяжний і накидаємо на генератор. Так, все працює, є контакт. До речі, коли будете знімати цей кожух на вентилятор, щоб його зняти, він не прикручений. Є ось замочок. Так, ось він в паз стає. Тут знизу треба нажати на замочок, щоб він вийшов із паза. Вентилятор прикручувати саме задоволення. Доступу немає, значить, беру таку коротку конструкцію, засовую сюди руку, і якраз воно стає. Ну, дуже неудобно.